У студії радіостанції «Західний полюс» побувала міс Україна-Всесвіт. Олеся Стефанко носить почесний титул офіційно визнаної красуні з грудня минулого року, а також готується до майбутнього змагання найвродливіших з усього світу, на якому презентуватиме нашу державу. Олеся розповіла про підготовку до конкурсу. Найбільше клопотів, зізнається вона, із гардеробом, адже їй потрібно близько півсотні різноманітних суконь. Доки одна із вітчизняних дизайнерок створює спеціальну колекцію для конкурсу «Міс Всесвіт», Олеся навідалась на Прикарпаття.
Я народилась в селі Ковалівка Коломийського району і зараз приїхала до батьків. Дуже рідко буваю вдома, тому що досить напружений графік, але завжди, якби, ну, коли приїжджаю додому, мене проповнюють дуже хороші емоції, тому що тут, знаєте, кажуть, що рідні стіни лікують.
Красуня із досвідом роботи моделі обрала суворий нежіночий фах. Наразі Олеся – студентка четвертого курсу Інституту прокуратури та слідства Національного університету Одеська юридична академія. У найближчій перспективі панянки не лише всесвітній конкурс краси, але й навчальна практика за спеціальністю.
Завжди мріяла працювати в прокуратурі. Я зараз закінчила четвертий курс, і наступного року в нас буде, ну, ну, в рамках навчальної програми також планується стажування. Надіюсь, його проходити, звичайно, в наш, в нашій прокуратурі, от, обласній.
До бразильського Сан-Пауло, де проходитиме конкурс «Міс Всесвіт дві тисячі одинадцять», Олеся Стефанко вирушить у серпні. Адже ще кілька тижнів красуням з усього світу знадобиться на те, аби підготуватися до змагання вроди належним чином вже на місці. Міцно стискуватимуть кулаки і вболіватимуть за свою представницю українці дванадцятого вересня, коли й відбудеться фінал конкурсу.